Якщо йдемо, то тільки разом, як впадемо, то Бог підійме нас, якщо за нас Господь, чого боятись, давай його в народ, перемагати час.
Хочу сьогодні говорити на дуже просту тему, дуже просту думку сказати, але вірю, що про це потрібно нам постійно нагадувати, постійно потрібно пам'ятати про те, про що я буду сьогодні говорити. Я хочу сьогодні поговорити про сіяння і жатву. Ну, правильно українською буде сіяння і жнива, але давайте, хай буде на суржику, жатва якось трошки більш нам, краще зрозуміло, так? І відкрию перша книга Біблії, Буття, перша книга Біблії, Буття, восьмий розділ, 22 вірш. Біблія говорить: надалі в усі дні землі сівба і жнива, холод і спека, літо і зима, день і ніч не припиняться. Послухай, це Божий закон сіяння і жатви. І це не тільки про те, що росте на землі, це не тільки про матеріальний світ, але це і про духовний світ. Цей закон так само, сіяння і жатва, працює і в духовному світі. Ми сьогодні будемо говорити, що цей закон працює так само в кожній сфері нашого життя. Розуміємо ми це чи не розуміємо, віримо ми в це чи не віримо, знаємо ми про це чи не знаємо, це Божий закон, який працює в цьому всесвіті, закон сіяння і жатви. І, знаєш, сьогодні дуже важливо, про що я думаю, які мої думки. Сьогодні важливо, що я говорю, сьогодні важливо, що я роблю. І мої сьогоднішні думки, мої сьогоднішні дії, мої сьогоднішні слова формують мій завтрашній день, формують моє майбутнє. І якщо я хочу завтра бути благословенним, якщо я хочу завтра бачити мир в своєму житті, спокій, якщо я хочу бачити процвітання, благословіння, то величезне питання, що сьогодні я роблю для цього, що я сію в своєму житті. Бо ми всі ж хочемо, щоб все у нас було класно в житті, ну правда ж? І ми всі хочемо, щоб нас всі любили. Да? Ілюха дуже хоче, щоб коли він заходить на молодіжку, всі були такі раді його бачити, там підбігали, вау, Ілюха, класний хлопець, молодець, як справи. Ми так раді тебе бачити.
Ми всі хотіли б, щоб до нас так ставились. Але питання, якщо я хочу, щоб завтра так до мене ставились, що я сьогодні сію в життя інших людей, в спілкуванні з іншими людьми. Бо якщо я сьогодні когось тільки проклинаю, якщо я про когось тільки пліткую, якщо я постійно когось тільки критикую, якщо я тільки бачу, як все неправильно хтось робить і постійно вказую на це, і якщо я постійно навколо себе створюю якийсь хаос, якісь проблеми, то це цілком природньо, це закон сіяння і жатви, що в моє життя, вставлення інших людей до мене прийде жатва. І не дуже люди будуть мене раді бачити. І про мене хтось теж буде пліткувати. І до мене буде не дуже гарне ставлення. І так можна говорити про кожну сферу нашого життя. Мені дуже подобається, як апостол Павло написав в посланні Галатійській церкві, послання Галатам, 6 розділ, 7 вірш. «Не обманюйтеся, Бог не може бути осміяний, бо що тільки людина посіє, те й пожне. Бо хто сіє для свого тіла, той від тіла пожне тління, а хто сіє для духа, той від духа пожне життя вічне. І не занепадаймо духом, роблячи добро, бо свого часу пожнемо, якщо не ослабнемо». І дивись, я думаю, що безліч людей знають і чули, да, ці слова, що людина посіє, те й пожне. І навіть є люди, які ніколи не читали Біблію, і вони думають, це якась просто народна мудрість, що посієш, те пожнеш. Але ми з вами, як віруючі люди, розуміємо, це Боже Слово і це Божий закон, який працює завжди в нашому житті. І мені подобається, як Павло пише, не обманюйтесь. Він починає цю думку зі слів «не обманюйтесь». Сьогодні ми дуже часто обманюємо самі себе. І знаєш, бо ми хтось каже, я хочу мати процвітання, я хочу мати гарні гроші, я хочу, щоб у мене все було. І я якось вірю в це, молюся в це, але працювати не хочу. Якось Бог мене благословить, може якось Бог дасть мені мудрості, якусь темку там щось зробити, щоб якось воно так раз туди-сюди обернув, провернув, хопа, заробив і Боже благословіння прийшло. Але так не буває, є закон сіяння і жатви. Якщо я сьогодні не працюю, якщо я сьогодні не роблю правильні кроки, не заробляю гроші, не розвиваюся, нічого не роблю, а просто надію, що якось Бог мене благословить якимось невідомим чином, то апостол Павло пише, не обманюйте самі себе. Я тоді сам себе обманюю. Я кажу, в мене це якось можливо буде, але сьогодні я нічого не хочу зробити для того, щоб це було завтра. Ти знаєш, коли ми говоримо про стосунки, про подружні стосунки, да, і Чоловік хоче, щоб дружина його дуже сильно любила, дружина хоче, щоб чоловік її любив, да, цінував там все. І я просто хочу, мрію, молюся, щоб моя друга половинка там якось до мене гарно ставилась. Питання, щоб вона завтра до тебе гарно ставилась, що сьогодні ти робиш, що сьогодні правильного ти вкладаєш у ваші стосунки. Якщо ти просто надієшся, що буде все добре, а сьогодні не сієш, не служиш своїй половинці, ну, чимось не жертвуєш заради неї, то ну, апостол Павло пише, не обманюйтесь, що ти сієш, то ти і пожнеш. І ми можемо розганяти далі будь-яку сферу нашого життя. Хто з вас хоч колись працював на землі, на городі? Ну, ого, харків'яни, ви звідки ви взагалі? Вау, ну ладно я, ладно Фаля, ми там вже такі, ну, це наша тема. Але, ну, можливо, у бабусі, да, десь. Я все моє дитинство провів в селі у бабусі, всі мої канікули, вихідні, я з Харкова петляв одразу туди в село. Це були найкращі роки мого життя. Це найкраще місце було. Чому? Тому що батьки залишаються в Харкові і знать не знають, що ти робиш там в тому селі. А бабуся добра, любить тебе, все дозволяє і, в принципі, нічого не розумієш, що ти там робиш, де ти робиш. І тому це був неперевершений такий час, і всього поганого мене там навчили, знаєте, бо в Харкові, ну, погане це таке, а в селі погане, оце прям. І я не буду навіть розказувати, слава Богу, Бог мене від того звільнив вже потім 16 років, коли я прийшов до нього. Але, знаєш, це був дуже кайфовий час. Єдина проблема була, це коли треба було сажати картоплю, збирати картоплю, копати, чи ще щось робити на городі. Все, це просто ад. І знаєш, і коли підходив час уже там кінець літа і треба копати картоплю, мені отак от в один момент дуже сильно хотілося повернутися в Харків. От ще вчора не хотілося, а потім бабуся каже, скоро будемо копати картоплю. Я батькам, алло, мені треба <laughs> їхати в Харків, все, забирайте мене. Але, ну, приходилось теж допомагати, працювати. І знаєш, навіть мала дитина розуміє, що для того, щоб щось виросло на землі, треба спочатку щось посадити. От як би ви назвали людину, яка навесні нічого не посадила на городі, а потім восени прийшла і каже, я вірю, що буде класний врожай, там, зараз будемо копати, збирати, зараз, ух, Господь благословить. Як би ви назвали таку людину? Ну, я думаю, тут крутиться щось в голові, да? Може, не всі слова можна в церкві казати, але, ну, дурна людина, ну, взагалі не сповна розуму. Ми ж розуміємо, що, ну, якщо ти нічого не сажав, Ну, ти не можеш щось прийти і отримати врожай. Ми кажемо, це з привітом, да, трошки людина. Але коли ми говоримо сьогодні про наше з вами життя, про духовний світ, про наші різні сфери життя, ну тут те саме. Якщо я не сіяв щось добре, то Павло пише, не обманюй себе, як ти можеш захотіти отримати процвітання, чи благословіння, чи фінанси, якщо ти не хочеш працювати? Як ти можеш отримати гарні стосунки, якщо ти не готовий служити і жертвувати в цих стосунках? Як ти можеш отримати гарне ставлення до тебе людей, якщо ти сам ставишся погано до людей? Це неможливо, це самообман. І мені подобається ще тут в Галатам, що там апостол Павло просто підкреслює, саме те, що людина посіє, от саме те вона і отримає. Знаєте, ми ж, думаю, всі розумні люди і знаємо, якщо ти, не знаю, посіяв картоплю, ананаси не виростуть, да? Або якщо огірки посадив, там банани не виростуть замість нього. Ми все це теж розуміємо. Це в матеріальному світі на землі це так працює. Але я хочу тобі сьогодні сказати, що в духовному світі, в твоєму житті, в твоїх стосунках це працює точно так же. Я в цьому році вирішив посадити помідори. Знаєте, я вже дуже давно в приватному секторі, і я завжди казав, у мене буде тільки газон, тільки декоративні рослини. Ніколи не буде городу. Ні, це тільки для старих людей. Але щось уже трошки, мабуть, вік уже бере своє, і щось виникло таке бажання, треба щось посадити своє. Я думаю, ні, я ж модний, я зроблю високі грядки з дощечок, з піддонів, все збив, там, лаком, там все зробив гарно. І думаю, я посаджу ж не звичайні помідори, а помідори чері, які будуть оці маленькі, класні такі. Все це зробив, поїхав купляти розсаду. І думаю, треба купити в двох місцях, перестрахуватись. Купив в одному місці розсаду і в іншому теж кажу, мені потрібні помідори чері. І мені жіночка розповідає, каже, слухай, оце буде суперсорт, ти будеш в захваті, це будуть, просто їх буде так багато, як виноград вони будуть звисати. І будуть там такі класні червоні маленькі помідорки. Я ж це посадив, пройшло 3 місяці, зараз я збираю врожай. І знаєте, що відбувається? Там не червоні помідори, а жовті. І не маленькі, а отакенні великі. І зовсім не чері. А я хотів помідори чері. І знаєте, і я міг би сісти там біля тих помідорів і обманювати сам себе і далі мріяти. Ну, хай ці помідори стануть помідорами чері, хай вони будуть не жовтими, а червоними, хай вони не будуть невеликими, а такими маленькими. Але Так як в Біблії написано, саме те, що посієш, те і пожнеш. І питання не в тому, що я хотів, чого бажав, про що мріяв, а питання в те, яке насіння було посіяне. І якщо було посіяне насіння жовтих великих помідорів, результат такий: виросли жовті великі помідори, незважаючи на будь-яке моє бажання. Тому я сьогодні хочу, знаєш, трошки надихнути тебе і себе, і сказати, давай ми будемо трошечки замислюватись і задумаємо, що ми сьогодні сіємо в наше життя. Які думки сьогодні володарюють в нашому розумі, які слова сьогодні лунають з наших вуст, що ми сьогодні говоримо в своє майбутнє, чи ми проклинаємо своє майбутнє, чи ми говоримо слова благословіння, віри на Господа нашого Бога. Пам'ятаєш історію Іова? Він втратив дуже багато, втратив родину, втратив бізнес, втратив друзів, втратив здоров'я. І там є такі слова, де він каже, все те, чого я боявся, все це і прийшло до мене. Да? І я думаю, він деякий час боявся цього, і він постійно про це міркував, хоч би не втратити, хоч би, а що якщо втрачу, а що ж там буде? І, можливо, він це і говорив, я не знаю, і це прийшло в його життя. Тому сьогодні важливо, що ти говориш в своє життя, які твої думки, що наповнює сьогодні твій розум, і дійсно ж важливі справи, що ти робиш сьогодні для того, щоб завтра бути благословенним. Ви знаєте, інколи ми можемо навіть свідомо не сіяти погані речі в нашому житті. Але якщо ти не слідкуєш за те, що сіється, хтось може посіяти щось погане. І, можливо, хто трошечки розуміє, як все влаштовано на землі, то для того, щоб виросло щось гарне, треба прикласти сили, да? І треба щось посіяти, потім доглядати за цим, працювати над цим, і потім буде врожай. Але для якоїсь гидоти, для бур'янів не треба нічого робити. Просто треба не слідкувати. І просто дозволити, щоб воно все сіяло, віяло. Знаєте, я колись одного разу був у рідних своїх, і в них така земельна ділянка оброблена, все росте, все чистенько, не бур'яна, нічого немає. А поряд була запущена ділянка земельна, там хтось виїхав, кинув, і там десь так по пояс, навіть вище, все заросло бур'янами. І ось людина стоїть і каже, наступного року у нас буде біда-біда, у нас будуть великі проблеми. Кажу, в сенсі, яка біда? У вас все ж гарно. Ні, каже, ти не розумієш, дивись, там бур'яни. І там вже, там дуже багато насіння цих бур'янів. І коли вітер буде дути звідти, це все буде летіти сюди, це все потрапить в нашу землю. І потім, коли прийде весна, це все виросте, і нам прийдеться набагато більше боротися і працювати, щоб ці бур'яни там, обробити, прополоти, щось з ними зробити.
Інколи, знаєш, інколи ми несвідомо просто допускаємо якісь думки, якусь інформацію в свій розум, приймаємо це, навіть не роздумуючи про це, але це все сіється і може впливати якось на наше життя. Можна я розповім одну негарну історію про себе? Знаєте, я так вагався і думаю, мабуть, так не треба робити. І, мабуть, розумний би пастор, правильний святий пастор такого б не зробив би. Ну, є один лайфхак. Можна було б сказати, я знаю одну людину, у якої була така історія. Да? Але я не святий пастор. І, знаєте, хочу бути просто от відвертим, як є. Тому розкажу. Маю надію, що не розчаруєтесь у мені і не перестанете зі мною спілкуватись взагалі. Ситуація. Я спілкуюсь зі своєю дружиною через телефон, по відеозв'язку. Телефон приліплений на тримачі отак от в машині. Там ще донька моя молодша, спілкуємось. І потім в один момент телефон відпадає, летить вниз і прямо екраном падає там на жорсткий пластик. Я розумію, що зараз, мабуть, екран розбивається, потім летить кудись під ноги. А ефір іде, продовжується. Тобто, не роз'єднався, ефір продовжується. Да? Я дістаю той телефон, там обтер його, знову ж ставлю і дивлюсь, бачу обличчя своєї дружини, а в неї отакенні очі. Дивлюсь і бачу обличчя своєї доньки, в неї ще більше отакі очі. І дружина мене запитує: Руслан, а що то було? Я кажу, в сенсі, що було? Телефон впав, все нормально, він не розбився. Ні, а що то було? Що ти сказав? Кажу, що я сказав? Ні, ти там слово таке сказав, що ой-ой-ой. Я кажу, я нічого не казав. Вона каже, ні. І у доньки запитує, ти теж це чула? А вона оце таки, типу, да. І я не знаю, що то було за слово. Мені сказали, що то було лайливе слово. Якщо комусь цікаво, можете моїй дружині написати, може вам воно розкаже. Мені воно так і не розказала. Але це щось вирвалося. І знаєш, і я розумію, чому у них були такі здивовані такі очі, тому що мої діти вже виросли, вони стали дорослими, і за все своє життя вони жодного разу не чули жодного лайливого слова з моїх вуст. Це не про мене. Так, я вам розповідав, що я виріс в селі, дитинство проводив, да? Там мене навчили, я був до 16 років експерт по таким словам, яких в Харкові ніхто навіть не чув і не знав. Мене цьому навчили. Але коли в 16 років я прийшов до Бога, Бог звільнив мене. Він змінив мої думки, моє серце. І лаятись, сказати якісь лихі слова, це взагалі не про мене все моє життя. Але в якийсь момент, я дружині вірю, я не пам'ятаю, що я казав, але я їй вірю. І знаєш, ми поспілкувалися, кажу, вибачте, там все. І я поклав Закінчив виклик і сижу в машині і кажу: Господи, ну а що це взагалі? А як це? Це можливо взагалі? Що це було? І знаєш, і прийшла дуже, ну, дуже проста відповідь, вона на поверхні. Знаєш, там, ну, в мене є в соцмережах, я підписаний на, ну, непогану людину, на військового, який дуже багато знімає відео бойової роботи, внутрішньої роботи, там, про ворогів там, і таке інше. І ви ж знаєте, як у військових часто буває максимально ненормативна лексика. Але ж я дивився ті відео не тому, що там лаються, матюкаються. Ну, мені цікаво було, там, ну, як справи там на фронті, як їх життя і все інше. І мені здавалося, це на мене взагалі ніяк не впливає. Ну, ті слова, я на них взагалі ніяк не звертаю увагу. Це ж просто слова, я ж не заради цього дивлюся. Але я тобі хочу сказати, якщо ти не слідкуєш за своїм серцем, щось все одно сіється, те, що ми бачимо, дивимось, те, що ми чуємо, коли ми спілкуємось, щось може сіятись. І тому сьогодні важливо слідкувати за станом свого серця, своїх думок. Я не знаю, чи підіймав хтось цю тему, але, знаєш, якось у нас в християнстві з початком війни якось трошки така підвищилась толерантність до ненормативної лексики, да? Бо війна. І якось стало це, ну, або прикольно, або, ну, нормально. Да? Бо, ну, Путін хто? Знаємо, да? Ну, типу, це ж не і віруючі кажуть, ну, це ж не матюк, це просто констатація факта, бо, ну, це він і є, да? Типу, і, <laughs> да, амінь, да? <laughs> Да. Отак от, да? Плюс, знаєш, там, ну, всі віруючі, невіруючі знають, за яким курсом потрібно, да, відправляти русский воєнний корабль. Да? І ліпимо наліпки там на машині. І якось, ну це ж не матюк, ну це ж росіяни, це ж якось, ну по факту. І там ще щось, і військові, ну що військові, ну вони такі. І я ж там дивлюсь, слухаю, і мене начебто це не торкається. Але, знаєш, так чи інакше, все, що ми дивимось, або спілкуємось, або приймаємо якусь інформацію, це як ото, знаєш, оте насіння сорняків, яке, навіть якщо ти робиш це несвідомо, але воно сіється. Я не кажу, що треба відгородитися від світу, все. Я про те, що треба трошки слідкувати, щоб потім, коли ви з кимось будете спілкуватися, щоб не було ситуацій, як у мене. Я не можу вам передати, як мені було соромно перед моєю дитиною. І я розумію, що це питання, це не Господь мене залишив, це не я став якимось невіруючим, це питання сіяння і жатви. Це що сіялось навіть несвідомо, а потім воно звідкись вилізло. Тому я сьогодні Вже буду закінчувати, да, свою думку, але хочу закликати вас, давайте ми будемо міркувати, що сьогодні я сію в своє життя, про що я сьогодні думаю, хто впливає на мої думки, хто впливає на моє розуміння життя, що я говорю сьогодні, що я роблю сьогодні для того, щоб завтра я був благословений. Знаєш, щоб ми не обманювали самі себе, щоб ми не жили в такому самообмані. Я вірю, що завтра все буде прекрасно, гарно, офігітельно, Господь мене благословить і якось все буде супер-супер-супер. Але сьогодні я нічого не хочу робити. Я сьогодні, бо це важко робити правильні речі. Важко інколи ставитись до людей, коли вони не дуже добрі і не дуже гарні. Да? Важко інколи робити правильні вчинки, пробачати, любити, служити. Але це правильне насіння, це правильне сіяння. І можемо не відкривати, але в другому посланні до Коринтян, 9 розділ, 6 вірш, апостол Павло пише такі слова. Хто щедро сіє, той щедро і пожне. Хто скупо сіє, той скупо і пожне. Я хочу тебе заохотити, будь сьогодні щедрим на правильне сіяння. І це не тільки про фінанси, це не тільки про гроші. Хоча це теж класна тема. Я згадую, не пам'ятаю, чи я розповідав це чи ні, але одного разу Іра Рауш з Німеччини написала і каже: у мене є сума фінансів, я хочу благословити якусь людину на молодіжці, на вашій. Я не знаю, що це за людина, але в мене в серці є бажання, щоб комусь послужити. Со Славіком, знайдіть цю людину, кому це потрібно буде. І в той момент ми благословили Павла, хто знає, грає на саксофоні, інколи до нас приїжджає, зараз він в Києві. І це в той момент дійсно йому потрібні були ті фінанси. Але, знаєш, потім він переїхав в Київ, там знайшов роботу, там почав служити Богу, там волонтерити. І коли наступного разу він приїхав в Харків, він підійшов до мене, дістає конверт і каже: тоді яка жінка, яку я не знаю, благословила мене, це мене благословило. Тепер я хочу бути благословінням для когось. Знайдіть людину, якій це допоможе, я хочу бути благословінням. І ти розумієш, що людина зрозуміла закон сіяння і жатви, що щасливий той, хто дає, а не той, хто очікує, що йому дадуть. І Бог його благословляє, він сьогодні благословенна людина. І це такі свідоцтва мене надихають. Знаєш, міг би наступного разу приїхати і запитати, а там більше ніхто не видає допомогу, а у вас там, може, ще десь є. Бо ні, він вирішив, я буду тією людиною, яка буде сіяти, давати. Бо Бог благословляє, коли ми сіємо правильно. Давайте ми піднімемось зараз.
На наші ноги, помолимось нашому Господу. Хай Бог дасть нам мудрості, хай Бог відкриє нам наші духовні очі на наші думки, на наші слова, на наше життя. Боже, і якщо, можливо, ми щось сьогодні робимо неправильно, сіємо щось зле в наше життя, Боже, відкрий наші очі. Покажи, що це не те сіяння, яке приведе до благословенної жатви. Це якийсь, можливо, це якийсь непотреб, який веде тільки до проблем. Забери це з мого життя в ім'я Ісуса Христа. Боже, дай мені мудрість, як сіяти правильно. Дай мені мудрість говорити правильні слова в моє життя, в моє майбутнє, в життя оточуючих людей, моїх рідних, близьких, в ім'я Ісуса Христа. Боже, дай мені мудрість робити сьогодні справи, які будуть будувати моє благословенне майбутнє, а не руйнувати. Дай мені мудрість сьогодні не жити самообманом, що якось воно саме буде все гарно в усіх сферах мого життя. Дай мені мудрість, що сьогодні я можу сказати, зробити для того, щоб завтра бути благословенним. Я вірю, що в тебе є благословенна доля для кожного з нас. Я вірю, ти нас не залишиш, ти нас проведеш. І я вірю, що ми побачимо Твою жатву і Твоє благословіння в нашому житті в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Якщо йдемо, то тільки разом, як впадемо, то Бог підійме нас, якщо за нас Господь, чого боятись, давай його народ, бере на час.